Свобода номер 11 у виборчому списку. Я інвалід війни, терва групи бойових дій. Уже 15 років стою на черзі в Одесі, а вони з 13 го номера та взяли аж на 51-й кинули. І куди не ходив, і до Скорика, і до Матвійчука, і до Гурвіца, і Костишова, а вони не хочуть мене приймати. Це вони так дають інвалідам війни першої групи бойових дій, щоб вони жили. Вони не живуть, а мучаться. Каліка, я лазю, не ходжу. Я прошу і до Януковича писав письмо. Нема нічого, ні відповіді, нічого. Оце така інвалідів бойових дій першої групи. А вони кажуть, що все для інвалідів. Назвіть, будь Спасибо. Я, я, я Скалєвський Микола Іванович. Е, приписаний бомж в Одесі. Дорога додому. От, от я вже 15 років стою на очереді, а вони мене кидають як собаку дворову. А можете назвати, де ви служили? Я, я е, у 17 років попав у засаду німців, я був у партизанському траді, парти, парти, командир партизанського отряду Гридін Іліч Йосип е, Кірвонацької області. На Марханівського району Чорні ліси. Там я воював. Мені було 17 років. Я був розвідчиком. І ми пішли в розвідку, і нас окружили з полімнітів, автоматів, гранати. я був вообще мертвий у лісу. Якщо б не партизани, то я б вже давно проток. Який рік це був? Це був 42-й рік. В 42-му році, в, іюні, в іюлі місяці, ми йшли на задання, хотіли німецький звод підірвати, але знаєте, продажні школі були є й будуть. І от нас продали, нас окружили, п'ять чоловік убитих. І я був дуже тяжко, ранений, не знаю. Мене вивезли, просто винести в глуп'єса. І от на сьогоднішній день жінка, партизан, командира партизанського отряду, вже з партизанами знайшла мене і посадили. Положили на підводу, я був стік геть кров'ю, одірвало руку, одірвало ногу, розірвало живі, дві тільки в голові. тут Я так живу. Спасіба. Передайте Тетяну боку, що я за нього двою. А мене дружина інвалід сервої групи, Аж дочка була одна, і Чорнобиль, і зятя. Де 16 років забрав в і оце ми так живемо. Спасибо. Дякуємо. Дякуємо. Ми передамо тим бандитам і передамо, як вони передаємо. Якщо я не туди стріляв, треба було сюди стріляти.